Привіт, мої хороші! Я сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаву історію. В одному лісі стояв великий гарний будиночок. І взимку він весь був вкритий білим пухнастим сніжком. В цьому будиночку жив кіт. І коли сніга було багато, кіт вирішив його зібрати і замісити пиріг. Бачите, надів ковпака такого, справжній пекар. Потім поклав його на лопатку і засунув в пічку. Ось так. А пиріг, коли почала пічка працювати, стік водою ось такими краплинками. Котик не знав, що треба пироги пекти із тіста. Український поет Платон Воронько послухав цю історію і склав віршика, якого назвав «Кіт не знав». Я вам зараз його розкажу, і ми його вивчимо на пам'ять, а ви вже будете розказувати всім своїм знайомим і родичам. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, весь пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Котик постоїть отут в куточку, а ми з вами розберемо, як же легко вивчити цей віршик. Подивіться, отакі картинки вам допоможуть підказки. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, весь пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Під відео буде ця картинка, і якщо ви, коли будете розповідати, трішечки забудете слова, ви подивитесь, і вона вам допоможе. А давайте зараз уявимо, що ніч настала, і ми цей віршик розказуємо тихо-тихо, на вушко. Падав сніг на поріг, кіт зліпив Собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер давайте розкажемо його, ніби ви стали котики. Мрмяу, падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Можете розказати цей віршик будь-яким голосом. Можна голосом мишеняти, чи гави, чи собачки. Пофантазуйте. І коли вже будете його знати добре, тоді зміните інтонацію, і всім буде весело, тим, хто буде вас слухати. І навіть нашому котику. Я е, залишу фото цієї картинки, підказки, і будемо вчити разом, ви з батьками, а потім, хто захоче, вишле нам своє відео з віршиком. А поки що один раз іще давайте подивимося. Поріг. Хто не зрозумів значення слова, це призьба коло хати. Поріг. Пиріг – це то, що котик зліпив з чого? Із снігу. А ваші мами або бабусі печуть вам пироги? Якщо печуть, то назвіть, які ви любите, які ваші улюблені. Піч – це там, де котик пік і смажив. Печуть в печі, а смажать на печі. Водою стік. Я отаку краплинку, підказочку поставила. Це значить, що сніг розтанув. І котик потім засмутився, що не стало пирога, бо він не знав, що треба і з чого пекти пироги. І наостаночок іще така маленька загадка. Подивіться, котик сумний і котик веселий. Як ви гадаєте, який котик став у кінці віршика, коли пиріг, яким він думав поласувати, стік водою? От подивіться на цю картинку. І подумайте, він сумує чи радіє? До побачення, мої хороші! Бажаю вам успіхів! Бувайте!